Це приклад того, чого робити не треба. Вступає плодоношення на п'ятий рік не раніше. Це в кращому випадку. І все, тільки борешся з ростом цим. І все. Краще садити на слаборослі підщепи, як Гізела п'ята, шоста, а формування може бути веретено або УФО.
УФО.
УФО, так.
УФО, да, хочу подивитися.
Да, на УФО. А як на те, це вже минуле. Просто так вийшло, що ми
Експеримент був.
Замовили саджанці, нам обіцяли таку кількість, а вийшло вже на виході, що на шостій гізель нема, тільки на кольті. Вже площа була запланована, все, ну, виділено, вже мусили садити те, що є. Але як показує практика, воно цього не варто. Воно не варто. І врожайності такої не візьмеш, тому що 4,5 на 2,5 дерев мало. І, ну, не начіпляєш його. І плюс, ну, що, 5 років треба чекати. Гізела шоста на веретені, то вона здала на другий рік вже. Да, на другий.